Безперешкодний виїзд чоловіків за кордон, новий пакет, величезний пакет військової допомоги від Німеччини для України і голодні українки, які мають як на м'ясо накинутись на іноземних військових. Про це і все інше. Доброго дня! Я Олександр Дубровський, це канал Головних новин, я вам розповідаю. Тож, розберемося. І так, по порядочку, але якщо не хочете втрачати найголовніші новини за день і все в одному місці отак зібрано, швиденько передивитися, то долучайтесь до каналу, я буду то все вам розповідати. Тож, починаємо. Перше. Німеччина виділила новий пакет військової допомоги для України. Про це офіційно вже оголосили на сайті Міноборони тої країни. До нього війшли 15 танків «Леопард-1», 2 установки «Петріот», 2 зенітні самохідні установки «Гепард» та 60 тисяч боєприпасів до них, 30 бронеавтомобілів, понад 65 різних безпілотників, ЗРК «Іріс-Т» та «Іріс-Т СЛС», 2 радари ТРМЛ-4Д, це для ППО, і боєприпаси для танків «Леопард-1» та «Леопард-2». Таким чином, це значно підсилить наші позиції як на фронті, так і в обороні в плані протиповітряної. Два «Патріота», думаю, зроблять дуже хорошу річ. Друге, цитую викладача Київського національного університету імені Шевченка. Введення західних миротворців розв'яже демографічну проблему в Україні, бо голодні українки займатимуться сексом із європейськими військовими, бо мінімум 40 тисяч мужиків із грошима, це він каже, якщо введуть іноземних військових, які не пройшли випробування фронтом, а виховані на хороших європейських харчах, і сотні тисяч голодних українок, які не встигли виїхати з тих чи інших причин, <laughs> чоловіків, які загинули на війні або покалічені, заявив Василенко. Ви уявляєте, це заявив викладач, <laughs> університетський викладач з Києва. Ну, і це все він зробив на такій чистій російській мові. Напевно, він щось трішки перепутав між їхнім вихованням російським і українським, так, і цінностями, так, і <laughs> да, накинуться як на голодне м'ясо. Я з ним дуже сильно не погоджуюсь, можливо, випадки будуть різні, так, тому що це все люди, але тим не менше, аж такі глибокі заяви, всіх ставлячи під одну лінійку, да, що ми такі легковажна нація, яка ведеться лише на гроші, то це дуже грубо і неправильно по відношенню до всіх. І якщо то говорить викладач університету, то питання, який в нього ступінь, да, навчання і виховання взагалі. Тож не будемо зупинятися тут, а продовжуємо далі. Третє, все згоріло. На Росії знищено склад із деталями для шахедів на 16 мільйонів доларів.
Це офіційно від Генерального управління розвідки. Оце вже дійсно жирна ціль, тому що туди війшли, по попереднім даним розвідки, в економічній зоні Алабуга на складі зберігалось 65 фюзеляжів ударних дронів, це вже готові, готові каркаси. Навігаційні системи, двигуни та тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць шахедів. Таким чином, цих 400 шахедів, слава Богу, через хорошу роботу ГУР і Збройних сил України не полетять в нашу сторону. І поки відновлять, да, таке нагромадження, то на то потрібен час і дуже великі кошти. Тож працюємо на випередження. Дякую хлопцям, що зробили таку операцію, і декілька ночів зможемо спати спокійніше. То хорошо, да, що згоріли дрони і буде менше влучань, менше залітань, менше тривог. Але разом з тим в Україну повертаються точкові відключення світла. Регіони називаю, але їх список можна з кожним днем розширюватись. Поки що це Київ, Дніпро, Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина та Кіровоградщина. Там поки що попереджають, щоб не заходити в ліфти, тому що світло може відключатись в будь-яку хвилину, без графіків, без нічого. Це такі екстрені відключення світла через зростання навантаження. Значне зростання навантаження, як заявили в Укренерго, тому просять більш заощадливіше використовувати електроенергію. І з настанням холодів, з настанням морозів ситуація, на жаль, буде лише погіршуватись. Тому будьте уважні, обережні і в ліфтах без лишньої причини зайвий раз не катайтесь, бо можете там залишитись на досить довгий час. Наступна новина, що студенти іноземних вишів зможуть вільно виїжджати за кордон. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань прав людини Горбенко каже, що законопроект уже в Раді. Мова про осіб віком від 18 до 24 років, які навчаються на денній формі. Тому, коли це вже буде на такому державно обґрунтованому рівні, то таким людям буде набагато легше їздити на навчання. Держдеп США закликав своїх громадян покинути Білорусь. Є ризики затримань і заворушень. Причина – свавільне застосування білоруською владою місцевих законів, ризик затримання, продовження сприяння російській війні проти України. Нагадаю, що 26 січня там мають відбутись вибори. Їхній ЦВК, да, хотів сказати ТЦК, завжди щось воно в голові. ЦВК вже показав список кандидатів, серед яких і знову хто, да, ви правильно вгадали, Лукашенко. Знову там красується, він там є і дуже велика доля ймовірності, що він переможе. Але от якщо <laughs> Держдеп США закликав покинути своїх громадян, то, скоріш за все, так як і минулого разу, там будуть значні, значні заворушення. Звісно, Білорусь буде жорстко затримувати усіх, хто якось хоч вільно висловлюється, да, і проти проти цього режиму, а хоче в вільній країні жити, яка прямує до Європи. Тому такі побоювання, але побачимо, як то кажуть, поживемо, побачимо, можливо, все закінчиться там зовсім іншою картиною. І разом з тим, давайте вже перейдемо до міжнародних новин, які стосуються України. Перше, це що Україна та Велика Британія розробляють угоду про 100-річне партнерство між державами. Про це повідомив президент України Зеленський. А друге, це що Трамп уже сказав, що з ним зв'язався Путін і хоче зустрітися для врегулювання української війни. Він висловився, що я хочу закінчити війну в Україні, я зупиню хаос на Близькому Сході і я не допущу, наголосив, я це обіцяю, Третьої світової війни, а ми дуже близько до неї. Він також заявив, що чекає на зустріч із правителем РФ Путіном, щоб закінчити війну в Україні, можливо, ще й до інавгурації. Це такі дуже гучні заяви, да, але, знаєте, на таких рівнях, де люди вже мало що вирішують, там вирішують ці вищестоящі, то війна може так само швидко закінчитися, як почалась. Звісно, то не буде швидке закінчення прям всього збройного конфлікту. Да. Можливі якісь локаційні сутички, да, вже Зеленському сказали, що продумувати, що ви готові, на які компроміси. В першу чергу це по територіях. І це дуже прикро, да, що це все обговорюється, а не така 100% пряма перемога. Но питань набагато більше, ніж відповіді. Тому уважно спостерігаємо, я вам розповідаю, долучайтесь до каналу, щоб дивитись головні новини кожного вечора. Розберемось разом.